Кому дзвоните?
Або Синюк, губернатор.
Ну, Дзвоніть до губернатора.
Це мій дядько. Або дзвоню в Закарпатську область.
Ну, я не можу вам...
Начальник ГАІ Закарпатської області.
Я вам не можу заборонити дзвонити.
А що він кришує Синюк, я не поняв.
Дзвоніть. А то підар, він бухає, його треба оформити.
Доброго дня. Інспектор технічного там міліції показує документи ваші.
А що сталося?
Що ви їдете? Не зупиняється. Ви що, не чули сигнал?
Поворотом їдете.
Посвідчення, посвідчення водія, будь ласка, своє свідоцтво про реєстрацію.
Виключайте поворот.
Поворот в мене включений. Все. Як має бути.
Посвідчення, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ключів в машині нема.
Документи.
Я при вас, я приїхав під хату, я собі випив 100 грам.
Документ. Угу.
Молодець. Ключі, будь ласка, покажіть.
Чи в замку? У мене є відео, як він їхав.
Показуємо документи.
Я від Палермо від'їхав.
Посвідчення водія,
Ну.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
техпаспорт. 2 хвилини травматолог огляне і все.
Туди і назад. Я травматолога. Ну вам тут тепер лишні проблеми, щоб вас завтра тягали по прокуратурі.
Нас мають тягати, так, за те, що ви в такому стані.
Я не йду туди. Я сказав, що я не йду.
Та хватить вже курити.
Я офіційно по закону я маю відмовитись від медосвідчення. Так чи ні?
Ні, то ви наполягаєте на тому, що наполягаєте на тому, що вас хтось збив.
130 стаття.
Ну хай лікар вас огляне, що вас хтось збив.
Я тобі завтра.
Так, а що завтра?
Тому що зараз піде, ще десь напориться, щоб його ще нормально побили. І далі буде говорити, що йому там і ребра поламали, і ноги
Ні,
Зараз буде
поламали.
я ще з тобою,
говорити, що вас били.
Добре.
щоб ти відійшов від них, з тобою без свідків, я ще з тобою поборю.
А чого без свідків? Давайте при свідках.
А нахуя при свідках? Ти мені завтра скажеш, блядь, погони позривав, блядь, мене на 9 суток захуярив.
Але Ні, я нічого не буду. Я нічого не буду казати, просто ви будете.
Слухай, синок, я вже знаю ті закони, ти ще то в школі міліції не читав.
Ви будете говорити, що я вам шею зломив, ребра поламав.
Слухай, ти мені... Блядь, відверніться. Відвернулися, я сказав. Відвернулися, ви нічого не бачите.
Сідайте, я говорю.
Що ти мені?
Що?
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 Да хуй ти мені солі насипеш, поняв?
Я, да.
Що, включив ту?
Ні, я не включу, бачите, тут дзвоню. Я ще раз кажу. Ну що, ну давай, бий, якщо хочеш.
Добре. Я тебе.
Бий, ти що, так підійшов, щоб ніхто не бачив. Що ти починаєш?
Та ти засранцю, як ти до дядька говориш.
Якому в якому дядько стані?
На ви і що потом?
В якому дядько стані?
Гамняр ти є, блядь.
От дядько видно, що в гамняному стані.
Все, ходіть, ходіть 2 хвилини, бо нема часу.
Не піду я нікуди.
Пішли.
Все, нікуди я не Ну вдівай наручники, похуй, блядь.
Пішли, ну нащо зараз ці наручники знову? Пішли,
Але завтра, блядь, Авакова визву, всіх визву. Вдівай наручники, блядь.
Правильно, правильно. Ходіть, ходіть.
А я піду вже.
Ходіть.
Я не піду, я не піду.
Чекай, чекай.
Поклич лікаря, хай огляне, та й все, 2 хвилини.
Я розумію, пацани, що ви себе захищаєте, але ви не праві. Я приїхав додому.
Ми не праві, так? А ви праві, так їздите в такому стані?
Я став? Ні, я став, тоді випив.
На ходу пив горілку.
Ні, став, ключів зажигання не було.
Так?
Тоді випив.
А звідки ви їхали?
З Палермо.
З Палермо.
Так.
А що ви в Палермо робили?
Піцу їв.
Піцу їли.
Так.
А до піци щось брали?
Не брав нічого.
Нічого.
Навіть чек візьміть. До піци нічого я не брав.
Це купить ваша фамілія?
Так. Ні. О! Піцу! А давайте тако, якщо на то пішло, підійдемо в Палермо, чи я хоч 50 горілки взяв.
Так я зараз візьму таке пояснення, що ви пили горілку і що.
Питань немає, я пишу пояснення.
Та, ну, на що мене?
Ні, я пишу пояснення, що я пив горілку за рулем і їхав. Добре?
Та тут так і було.
Ні, добре. Зараз їдемо в Палермо, беремо той чек. А стоп, а чек в мене є. Тихо, стоп. А чек в мене є.
То не чек.
То не чек.
О, чек.
От того, що то є. То на солярку. Тихо, тихо, тихо. Ну, чек я не брав. Але що, недалеко ми прийшли. Давай підійдемо. Якщо там взяв хоч 50 грам горілки, хлопці, давайте тако, якщо я...
Мене не цікавить, де ви тримаєте. Мене не цікавить, де ви пили. Ми вас виявили за рулем в нетверезому стані, виявили, коли ви керували, не зупинялись нам. Які можуть бути питання?
Коли ви, як ви мене виявили?
Бачите відео, бачите.
Ви їхали, я заїхав на стоянку, в мене між сідушкою була фляжка горілки. Я приїхав додому, собі з горла влупив.
Вже в хаті, то вас в хаті вже взяли.
Ні, я собі поставив машину, заглушив, витягнув ключі в кишеню.
А де ключі? У вас є ключі?
Ключі десь, ну, не в машині.
А документи ваші де?
Ну, де? І тоді я випив. Але не було, що я в Палермі пив 100 грам. Їдемо в Палермо, чи вони мені хоч 50 грам горілки продали.
Ви вже туди
Ярослав Богданович, ви вже туди п'яним приїхали, до вас же давно
Кого їбе, куди я приїхав?
Вже як ви біля сузір'я стояли.
Слухай, а тебе то грає?
Мене так. То що ви п'яним їдете?
То тобі черговий.
Я тобі погрожую.
Він
Я тобі погрожую. Якщо ти взяв документи, то ліпше віддай ті документи.
Я вам зараз буду віддавати висновок, протягом 2 годин в прокуратурі можете оскаржувати.
Питань нема.
Ого. На пішоході. Так, запах в наявності. От ви підете в прокуратуру, будете розказувати, хто вас як був коли. А мені треба рівень алкоголю вашого визначити. Тому прошу.
Ви не визначите, ну бутилку пива ви можете визначити.
Я написала, розпишіться, що ви випили пиво.
Я нічому не буду розписувати.
Розписатися відмовляється. Давайте.
Ні в чому, абсолютно.
Де
За кермом я не сидів, я був затриманий поза транспортним засобом.
Паша, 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 попроси, щоб відійшла. Попроси, щоб відійшла.
Напишіть того, був затриманий поза транспортним засобом.
А то я не вам пишу. То не на вас протокол.
Не дай Бог. Я вас тоді згною усіх.
Ви себе спочатку згноїть.
Ні, я вибачаюсь.
Ваші погрози я можу оскаржити в суді.
Ні, я вибачаюсь. Ні, я вибачаюсь, так. Я в суді можу.
Камера знімає, стоїть.
Ні, питань нема, але давайте тако, по-людськи по-чесному.
По-чесному?
По-чесному.
А по-чесному, знаєте, що ми вам скажемо?
За кермом я не був.
Що в алкогольному сп'янінні їздити по нашим дорогам, щоб мої діти і внуки ризикували своїм здоров'ям із-за таких алкоголіків, як ви, ви не маєте права. Я вам кажу це не як лікар, а як жінка. І сидіть тут себе і гарно поводьте.
Ви все сказали.
Вот так, да.
Ви все сказали.
Вот это вам я лично скажу.
Шановна, як вас звати?
Ну, знаєте, як звати, коли треба буде.
Як вас звати? Ні, як вас звати? Якщо не секрет, як вас звати?
Люба Степанівна.
Любов Степанівна.
Відмовляється.
Так от запам'ятайте мене.
Ми бачили тільки відео, як ви їхали.
Любов Степанівна.
Правильно я говорю?
Так.
Я їхав додому, але
Хто проти?
Їхав
вдома я пив на стоянці 100 грам. Любов Степанівна, я перевізник, я є перший перевізник в Червонограді, який має приватні автобуси.
Вже більше їздити не буде.
І буду, і був, і кого ви знаєте?
Я перевізників знаю, не розказуйте. Багатьох знаю.
Нікого ви не знаєте, бо все, ліві перевізники.
Ярослав Богданович.
Я є перший перевізник в Червонограді.
Ярослав Богданович.
Я вам як громадянка України говорю, що ви не маєте права п'яним їздити.
І запам'ятайте одне, я ніколи в житті собі не дозволю, випивши на автобусі їхати.
Ми бачили по відео.
Ярослав Богданович.
Ми вже, слава Богу, відео є.
Ярослав Богданович.
Я вам таке відео пришлю 15 разів.
Давайте я
А по-любому кожен день ні.
І завтра.
Ярослав Богданович, можна?
На.
Все, это уже начинается.
О,
О, это дуже хорошо.
Внизу.
Это он уже сел.
Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько.
Обнімай.
Тихенько.
Блядь, дураки ви є, блядь. Ви на мене, блядь, наробили. Та все, ідіть, ідіть, ідіть.
Зараз приїде машина, їдемо додому.
Та, блядь, відпусти чуть-чуть.
Я не вмію вести.
Та відпусти чуть-чуть. А чуть-чуть відпусти, бо кров затікає.
2 години поправлю.
Та відпусти чуть-чуть.
Півтора години дозволяється наручники упаковувати.
Та, блядь.
Зараз приїде машина, ми вийдемо на вулицю і вас
І вона, сука. А пішла.
Ездят пьяные сюда. Выпьют, оскорбляют всех.
Порвав висновок.
Міша, ну зараз Бойчуку дзвоню, блядь.
Кому?
Знаєш, такий Бойчук?
Кому дзвоните?
Або Синюк, губернатор.
Ну, Дзвоніть до губернатора.
Це мій дядько. Або дзвоню в Закарпатську область.
Ну, я не можу вам.
Начальник ГАІ Закарпатської області.
Я вам не можу заборонити дзвонити.
А що він кришує синіх, я не поняв.
Дзвоніть.
Він що, кришує синіх?
Міша Бойчук Михайло Михайлович.
Я не знаю, можливо.
А, він дає дозвіл?
Начальник Закарпатської області облДАІ.
Шановний. О!
Ярослав.
Що він дає дозвіл на побухать?
Дає дозвіл пити і їздити?
Ні, він дає дозвіл на пити, а я за рулем не бухав.
А, пити, так?
А, ну за рулем як можна?
Мене за рулем ніхто не взяв.
За рулем як можна?
Ти бачив, щоб я бухав за рулем?
Я бачу, ти їхав.
Ти бачив, як я їхав?
Так?
Ну.
По Винниченка 2
А ти знаєш, чи я бухав?
Ну там пару хвилин. Так я от тебе бачу, ти що, прикалуєшся чи що?
Так я став! Я став! У мене між сідушкою фляжка, став, ключі витягнув з замка зажигання, заглушив машину, а тоді бухав з бутилки. Він до мене підійшов, а я в машині пив.
За секунду часу.
Та будеш суду розказати, що там мені розказати, не похуй.
То їхав і на ходу пив. Ото, що було, то було.
Американець був.
Так, і ще й до завтра на ходу пити, я в шоці.
Зараз їдемо в Палермо, чеки піднімаємо, чи я хоч 50 грам замовляв.
То не входить в мої обов'язки в бари їздити.
Не було ніяких 50.
Не входить в мої обов'язки.
А я вам кажу, що не було. Я піцу з'їв, а приїхав додому, кусок.
А їхав по дорозі і бухав. Заливав ту, що піцу, щоб краще перетравилося.
То ти собі, слухай, синок, я тебе завтра, блядь, інакше, блядь, оформлю, нахуй. Ти, блядь, завтра будь.
Завтра обов'язково.
Будь завтра без погонів. Блядь, тобі той Калиш той протокол на лоба напише, блядь. Володька. Я тобі кажу, блядь.
Що?
Хто напише?
Калиш Володя.
Хто такий?
Начальник міліції.
Що він вас кришує?
А що кришує? Ти мій колега, я його ще з сержанта знаю.
А, ну то нормально, якщо це. Що там?
А що мене кришувати? А що мене кришувати? Я приїхав під хату, мав фляжку горілки, заглушив машину, витягнув ключі з замка зажигання, тоді випив собі 100 грам. Тоді приходить той уйобок до мене.
Який?
Вот той во, лейтенант в погонах.
До речі, До речі, ти слова
Каже, ти п'єш. Я кажу, п'ю, п'ю, так, п'ю, але машина стоїть, П'ю, пив і буду пити. Тебе то хвилює?
Україна.
Якби ти мене на ходу зупинив, що я їхав п'яним за рулем.
Як мали зупинити, як ти не зупинявся?
Друге, яке, а ви мене що, зупиняли?
Зупиняли?
Ви за мною їхали.
Так, зупиняли.
Я від вас не тікав, нічого. Я приїхав на місце стоянки, ви за мною приїхали. Я приїхав, машину собі заглушив і потягнув.
І то от це так грибануло тебе зразу.
Да, а мене хвилює? Їбе їх, блядь.
Ну нормально, за 5 хвилин, то нормально вообще тема.
Яке, поки інспектор за 3 секунди вийшов з машини, дійшов до дверей його, він вже все.
Які 3 секунди? Він 3 хвилини йшов, думав, чи підходити, чи не підходити.
Вже вилітав.
Боявся інспектор, так?
Ага, ми,
То ви переберуть просто.
Тебе їбе, ти мене зупинив, що я їхав випивши? Не зупинив.
Зупинили. Зупинили.
Ти мене на стоянці я пив горілку з горла. Ключі в замку не були, машина була заглушена. До побачення.